А що качать? Одне із найпоширеніших запитань серед гравців, які нещодавно почали грати в World of Tanks Blitz, і якщо це стосується П Т САУ, то я, звісно, відповім: качай Яхпанзер Е сто або W Z сто тринадцять G F T. А в цьому відео ми якраз поговоримо про китайську П Т САУ десятого рівня, не перемикайся. Друзі, карта Східна Гавань, W Z сто тринадцять G F T, П Т САУ десятого рівня Китай. В команді противника маємо три важких танки, один середній, три П Т САУ. В команді союзників маємо три важких танки, один середній, один легкий, ну і, звісно, дві П Т САУ. Наш герой має К Д тринадцять і вісім, я так розумію, що грає він на каліброваних снарядах, і всім гравцям, які тільки починають грати у World of Tanks Blitz, рекомендую ставити саме на додатковий пробій, тому що ви не будете відчувати дискомфорту, коли будете бачити певні танки проти себе. Тому ставте на калібровані снаряди і будете кайфувати. Якщо ви хочете, звісно, реалізувати Д П М в три тисячі одиниць, то вам потрібно поставити досилач, але дивіться, хоп, на каліброваних снарядах просто сірий мінотавр. Сірий мінотавр, але на голді. Голда тут кумулятиви. Відбувається тут дуже все цікаво. сто третій приїхав, це танк дев'ятого рівня. Мінотавр, як бачите, сірий, закатився за текстуру. Ну, а наш герой тут бачить, що тут же Кранван під'їжджає. Також хочу сказати, що в оновленні десять три, яке було вже, можна сказати, дуже давно, апнули W Z сто тринадцять G F T, додали дуже і дуже багато лобової броні, і тепер цей танк, ну, якщо не сказати, що важко пробити, то зробити це, скажімо так, непросто. Тому багато гравців, і, наприклад, якщо ви не бачили турнір, який у нас був на каналі три на три на грошову нагороду в дві тисячі чотириста гривень, то саме в таких турнірах дуже багато W Z сто тринадцять G F T. І вам це треба розуміти, що беруть цю П Т САУ не тому, що вони якось там шарять на ній грати, це один із факторів. А ще тому, що це П Т САУ зараз має дуже і дуже гарні по-, показники. І якщо, наприклад, П Т САУ буде стояти, е, дивлячись прямо на, е, ворога, то, в принципі, з пробиттям у ворога будуть проблеми. Друзі, Баджер, максималочка, вісімсот одиниць пролітає по Баджеру, це просто неймовірно, коли от така альфа пролітає. І для тих гравців, хто, е, новенький в цій грі і, може, нещодавно почав грати, дуже і дуже цікава машина. Дуже. Тому рекомендую качати. шістсот дев'яносто шість у нас проходить знову ж таки по Баджеру. Баджер там, мабуть, вже скаженіє люто від того, що відбувається, що його ВЗшка пробиває.
Баджер, друзі, всі знають, що Баджер — це просто броня. Підрубили голду, забрали Баджера в лоб. Друзі, два танки в команді союзників і чотири танки в команді, ну, один в чотири залишається вже наш герой, і тут починається дуже і дуже цікаво. Зупинюсь на секундочку, от зараз об'єкт дев'ятсот сім пішов в ангар, і я вам хочу зараз закцентувати увагу на тому, що буде відбуватися далі, наскільки правильно герой нашого відео обирає наступні цілі, кого треба знищувати. Дивіться, там шотний Мінотавр, і тут Фоч сто п'ятдесят п'ять не пробиває нашого ПТ-САУ, і наш герой їде забрати шотного Мінотавра. Прямо от дуже і дуже швидко. Тут чотириста п'ятдесят другий об'єкт, проте об'єкт не пробиває нашого героя. Наш герой на динамічному захисті. До речі, в цій ПТ-САУ ще й динамічний захист є. Ось, друзі, той самий постріл. Знову ж таки, голда, Фоч, в ангар. І залишається один в один, майже з фуловим, з фуловим об'єктом чотириста п'ятдесят два ка. Да, звісно, ви скажете, що танк дев'ятого рівня проти десятого. Ну, окей, бачите, навіть в таких випадках танк дев'ятого рівня танкує. Ну, тим не менш, ПТ-САУ, звісно, він пробивати може, але для нього це достатньо складно. Підставляє борт, від'їжджає, і наш герой не дає. Ну, на голді, бачите, нашого героя пробиває об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Ну, а КД майже в чотирнадцять секунд тут робить свою справу. Маючи запас хітпоінтів, наш герой може собі дозволити розмінюватись зараз з чотириста п'ятдесят другим. Не пробив три тисячі чотириста вісімдесят. Не пробиття. сім тисяч п'ят-, шість тисяч майже вже зроблено тут шкоди в цьому бою. І що відбувається? Знову ж таки, знову ж таки, тараном, тараном, друзі, забирає наш герой об'єкти чотириста п'ятдесят два ка, і це достатньо і достатньо цікавий бій, як на мене, тому що це одна із тих машин, які must have у вашому гаражі. п'ять тисяч сімсот шістдесят два зроблено одиниці шкоди, п'ять фрагів, майстер, Редлі Вотерс і, звісно ж, Колобанов, стальна стіна і медалька воїна додачу. двісті сімдесят вісім тисяч зроблено тут срібла. Давайте проаналізуємо зараз сетап команд. Кранван, команда противників сорок п'ять сімдесят п'ять, п'ятнадцять триста боїв зіграно, М сто три має сорок шість відсотків на п'ятдесят п'ять тисяч боїв, об'єкт чотириста п'ятдесят два ка п'ять шістсот, п'ятдесят два відсотки перемог, ну, слабенько трошечки, сорок дев'ять і сім має Мінотавр на майже шість дев'ятсот боїв. Об'єкт дев'ятсот сім, сорок сім п'ятдесят один, двадцять тисяч боїв зіграних. Баджер, друзі, шістдесят шість відсотків перемог на п'ятдесят дві з половиною тисячі боїв. Тобто це достатньо скіловий гравець.
Е, Фоч сто п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість і чотири на двадцять три тисячі боїв. Достатньо цікава команда получилась. Багато сірих, але є і сині, і зелені. Баланс від Wargaming, друзі. Шерідан п'ятдесят відсотків двадцять одна тисяча боїв, ка пе зе сімдесят сорок п'ять на тридцять шість, на тридцять сім майже тисяч боїв. Кранван сорок шість відсотків тридцять сім тисяч боїв. Це по балансу все чітко. п'ятдесят чотири сімдесят два відсотки перемог у Центріона, сім тисяч боїв зіграних. пе ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три п'ятдесят два відсотки на двадцять дев'ять тисяч боїв. сімдесят два відсотки, сімдесят два відсотки, друзі. Е, ВК сімдесят два нуль один сорок сім відсотків на шість тисяч вісімсот боїв. І сто тринадцять G F T наш має майже шістдесят відсотків, п'ятнадцять тисяч п'ятсот боїв зіграних. Ну і, звісно, він в нашому клані тринадцять дванадцять. Сподіваємось, що незабаром він зробить свої шістдесят відсотків і перейде із зелених в голубі. Отже, друзі, якщо у вас постає питання, що качати далі, от W Z сто тринадцять G F T, П Т САУ десятого рівня Китаю, буде дуже гідною машиною, щоб стати must-have у вашому гаражі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, не забудьте підписатися. Ну і гарних вам боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!